Рада вас бачити, дорогі малята, здрастуйте! Зараз мої пухнасті помічники закінчать вправи, і ми всі разом вирушимо до найближчого пішохідного переходу. А де домовичок?
Я тут, я біжу.
Що ж, малята, готові? Чудово! Тоді прошу всіх йти за мною. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба гарненько запам'ятати кілька важливих правил. Дивіться, друзі, це дорожня розмітка.
Зебра.
Переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих у ряд білих смугах і там, де є знак «Пішохідний перехід». Переходити вулицю треба дуже обережно, уважно дивлячись по боках, прислухаючись і пам'ятаючи, що машина, що під'їздить, не може зупинитися миттєво. Бачите, машина різко загальмувала і при цьому проїхала ще трохи.
Зрозуміло, тітонько, але ж тут розмітка і знак пішохідний перехід. Це значить, що машини повинні нас пропустити.
Вірно, але на дорозі можуть виникнути різні несподівані ситуації, навіть на пішохідному переході. Дивись, як треба переходити дорогу. Сіма спочатку подивилася ліворуч, потім праворуч, швидко ще раз ліворуч і пішла через дорогу. Дійшовши до середини дороги, Сіма знову дивиться праворуч і йде далі. А от робити так, як Яша, бігати по переходу і не дивитися по боках, дуже небезпечно. Неуважний водій може не встигнути зреагувати і пригальмувати, якщо Яша несподівано вискочить перед ним. Ходімо і ми через дорогу, домовичку. Кажи малятам, що ти робиш.
Я спочатку дивлюся ліворуч, потім праворуч. Починаю спокійно йти, поглядаючи по боках і прислуховуючись. А навіщо прислуховуватися, тітонько сово?
Чуєш звук сирени?
Схоже на пожежну машину.
Ледве почувши сирену, слід повернутися на тротуар чи поспішити перейти дорогу, щоб пропустити ось таку машину, котра поспішає на подію. Ходімо до наступного переходу.
Ось широка, багатосмугова дорога. Багато машин їдуть на великій швидкості в обидва боки. Безпечно перейти її нам допоможе світлофор. Якщо на світлофорі горить червоне світло, це означає, що переходити вулицю не можна. Треба спокійно стояти на тротуарі і чекати, поки загориться.
Жовтий! Ходімо, тітонько Сово!
Заждіть, друзі, жовте світло означає увага. І горить воно для того, щоб і пішоходам, і водіям було зрозуміло, що світлофор от-от перемкнеться на інший колір. А от і загорілося зелене світло, і засвітився зелений чоловічок у віконці. Можна спокійно переходити дорогу. Коли зелене світло починає мигати, це означає, що дуже скоро воно перемкнеться на жовте чи червоне. Варто поспішати, щоб встигнути перейти вулицю. Але якщо ви не встигаєте, то зупиніться на ось такому острівці безпеки просто посеред дороги і дочекайтеся зеленого світла. Запам'ятали? Чудово! Ще кілька дуже важливих правил. Переходячи дорогу, відключи плеєр, зніми навушники і припини розмовляти по телефону.
Я пам'ятаю, тітонько, ви казали про те, що треба прислуховуватися.
Вірно. Що ж, на сьогодні, мабуть, все.
Тітонько Сово, дивіться, чудо! Наш світлофор припинив світитися червоним і зеленим і миготить тільки жовте.
Іноді, малята, у темну пору доби чи навіть вдень світлофор починає моргати тільки жовтим світлом. Світлофор попереджає і водіїв, і пішоходів. Увага! Тут перехрестя і пішохідний перехід. Ми повинні бути дуже уважними і дотримуватися всіх вже знайомих нам правил, переходячи дорогу. Тут ми прощаємося з вами, малята, і з вами, мої дорогі помічники. До побачення! Будьте уважними!
До побачення, друзі!